Чи знали ви, що історію Дніпра можна побачити в одному місці і буквально за кілька кроків? Від перших укріплень та стародавніх фортець до міста, яке сьогодні вважається одним із найпотужніших промислових центрів країни. Тут оживає минуле і з'являються історії, про які ви навіть не підозрювали. Місця, люди, події – усе, що сформувало Дніпро таким, яким ми бачимо його зараз. І сьогодні ми відкриємо двері у простір, де історія не припадає пилом, а говорить із нами сучасною мовою. Тож, привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми завітали до Музею історії Дніпра. Місця, яке поєднує класику та сучасні технології. І в цьому випуску я покажу вам найцікавіші зали, інтерактиви, мультимедійні фішки та абсолютно унікальні експонати. Тож вирушаємо разом у подорож крізь сторіччя. Музей історії Дніпра – один із наймолодших культурних просторів міста. Створений він як сучасний музей нового формату, без нудних стендів, але з інтерактивами, мультимедійними історіями та можливістю буквально торкнутися минулого.
Наш музей сучасний та інтерактивний, він поєднує в собі сучасні технології музейні та давні традиції. Багато експонатів знаходиться у відкритому доступі, тож з ними можна взаємодіяти. Наприклад, ви можете зіграти на старовинному фортепіано або послухати патефон, якому близько 80 років, який ще механічний, чи скористатися касовим апаратом початку ХХ століття.
Його концепція – розповідати про Дніпро так, щоб це було цікаво та доступно для людей будь-якого віку. Тут історія перестає бути підручником, вона перетворюється на досвід, який можна прожити. А місія музею – популяризувати локальну історію, розвивати ідентичність міста та зібрати в одному просторі все, що формувало Дніпро протягом сторіч. Отже, вирушаємо. Весь простір музею поділений на тематичні зали. Від особистостей, що зробили величезний внесок у розвиток міста, до архітектури, соціальної історії, археологічних знахідок та ролі річки Дніпро. Кожна зала – це окремий етап у житті міста. І ми пройдемо ними всіма. Тож починаємо з першої зали і одразу потрапляємо у інтерактивну зону, яка присвячена одній із головних постатей Дніпра Олександру Полю. Якщо коротко, то саме завдяки йому наше місто отримало шанс стати промисловим гігантом. Поль був підприємцем, дослідником і меценатом. Саме він першим довів наявність величезних покладів залізної руди у Криворіжжі. А це, у свою чергу, дало потужний поштовх розвитку Катеринослава та всього регіону.
І у цій зоні все максимально сучасно, адже тут є QR-код, який можна відсканувати телефоном. І замість довгих текстів ви отримуєте короткі відео, факти і навіть віртуальну мандрівку життям Поля. Також тут зібрані цікаві документи, короткі історичні довідки та матеріали, які допомагають зрозуміти масштаб цієї особистості. Це дуже зручно. Історія не просто стоїть за склом, вона стає інтерактивною і доступною для кожного. Прямуємо далі, і поруч з минулою залою невелика музейна крамниця. Тут можна знайти все, що пов'язане з історією Дніпра: листівки, стильні сувеніри та локальний мерч. А зараз переходимо в одну з найцікавіших зон музею – залу, присвяченій архітектурі Дніпра. Тут поєднуються справжня історія та сучасні технології. За допомогою спеціального застосунку можна опинитися всередині старої квартири Катеринослава. Просто наводиш планшет і бачиш, як виглядав типовий інтер'єр того часу: меблі, стіни, планування, а головне – ліпнина. І це ефект, який справді занурює у минулу епоху. Особлива увага автентичній ліпнині, яка зберіглася ще з середини ХХ століття. Її не реконструювали штучно. Це реальний елемент історичного будинку, який вдалося зберегти та інтегрувати у музей. Також тут можна дізнатись, як змінювалась забудова міста у різні часи. Від компактного Катеринослава до великого індустріального центру, яким Дніпро став у ХХ сторіччі. А окремий раритет – катеринославська цегла. Її виробляли на місцевих заводах, і вона формувала обличчя міста понад 100 років. На ній часто були клейма виробників, своєрідний паспорт будинку. І сьогодні ця цегла стала одним із символів локальної архітектурної спадщини. Далі потрапляємо у соціально-культурну залу, одну з найбільш насичених та різнопланових. Вона поділена на кілька тематичних блоків: культура, освіта, медицина та спорт із суспільним життям. Кожен блок має власну інтерактивну частину, короткі фільми, аудіосупровід та патфон, що створює атмосферу тієї епохи. Це додає змогу не просто переглянути експонати, а зрозуміти, у якому середовищі жило місто в різні періоди. У розділі «Культура» можна побачити, як формувалося творче життя Дніпра. Театри, музичні школи, художні студії. Тут є афіші, старі фотографії, предмети з архівів, усе, що показує, як місто розвивало свої творчі традиції. Блок «Освіта» демонструє становлення перших навчальних закладів та розвиток шкільництва. Це і старі журнали, і документи учнів, і матеріали, що розповідають про розвиток університетської освіти у Дніпрі.
Окремий і дуже змістовний розділ медицина. Тут зібрано прилади та інструменти перших лікарів міста, розповідається історія створення лікарень і розвиток місцевої медицини протягом ХХ століття. А завершують залу експонати, присвячені спорту та суспільному життю. Наступна частина – археологічна зала, яка переносить нас у найдавніші сторінки історії нашого міста. Тут представлені знахідки з розкопок, проведених на території сучасного Дніпра. Тут представлені знахідки з розкопок, проведених на території сучасного Дніпра. Це фрагменти кераміки, побутові предмети, зброя, наконечники стріл – усе, що допомагає зрозуміти, як виглядало життя перших поселень. А зараз одна із найатмосферніших експозицій – виставка, присвячена лоцманам Дніпрових порогів. Лоцмани – це люди, які проводили човни та баржі через небезпечні пороги Дніпра. До будівництва Дніпрогесу річка була зовсім іншою – швидка, стрімка, з кам'яними виступами, які часто просто розбивали судна. Робота лоцмана була неймовірно небезпечною. Лише вони знали кожен камінь, кожен вир, кожну приховану западину. Саме вони вирішували, чи проїде корабель цей шлях успішно. Виставка містить реконструкції маршрутів, мапи старих порогів, рідкісні фотографії та історії реальних лоцманських династій. Це важлива сторінка історії Дніпра, адже саме лоцмани забезпечували рух торгівлі та транспорт між містами. А далі переходимо до зони, присвяченої торгівлі та міському життю ХХ століття. Саме у цей період Дніпро перетворюється на велике індустріальне місто. І разом із розвитком заводів стрімко зростають торгівельні мережі. Тут можна побачити, якими були перші магазини, як виглядали їх вітрини та вивіски. Зберіглися й оригінальні документи, товарні книги, накладні, рахунки та навіть інструкції для продавців. Це маленькі, але дуже промовисті свідки міської повсякденності. Окремий раритет – касовий апарат ХХ століття. Важкий, металевий з характерним звуком, який супроводжував кожну покупку. Для міста він став справжнім символом нової епохи. Усе це нагадує, що Дніпро – це не лише про заводи та індустрію. Це місто з насиченою міською культурою, де торгівля формувала ритм життя вже понад 100 років. А на завершення наша подорож приводить нас у залу, присвячену самому серцю нашого міста – річці Дніпро. Саме вона визначала, де і як виникне майбутній Катеринослав, а потім і сучасне місто. Спочатку річка була домівкою для рибальства та місцевих промислів.
Згодом головною транспортною артерією, яка забезпечувала зв'язок між регіонами. А у ХХ сторіччі стала ще й важливим індустріальним ресурсом. Тут представлені мультимедійні інсталяції, панорами, історичні карти та унікальні факти про Дніпро. Від легенд про пороги до технічних змін після будівництва Дніпрогес. Ця зала ніби підсумовує весь сюжет музею. Річка дала життя місту, формувала його характер і продовжує впливати на нього й сьогодні. Тож, якщо ви також хочете відвідати музей історії Дніпра, ось вам декілька практичних деталей. Музей знаходиться за адресою вулиця Воскресенська, 14, у самому серці міста. Дістатися сюди можна пішки з Європейської площі, громадським транспортом або авто.
Наш музей працює з середи по неділю, з 11 до 18. Ну, дізнатися про нього можна з наших соціальних мереж. У музею є сайт, є сторінки в Фейсбуці, Інстаграмі, навіть Тікток у нас є свій. Тож просто набираєте в Гуглі «Музей історії Дніпра» і вас направить він туди, куди треба. Дорослий квиток коштує 200 гривень, дитячий та пенсійний 100 гривень і діють пільги для категорії, яким безкоштовний вхід.
Експозицію можна оглянути самостійно або замовити екскурсію. Доступні і класичні обхідні маршрути, і інтерактивні програми з мультимедіа. А на повний огляд експозиції зазвичай потрібно від 1 до 1,5 години. Але все залежить від того, наскільки детально ви хочете зануритись у кожен зал. Тож сьогодні ми побували у музеї, де історія Дніпра оживає у найсучасніших формах. І хоч кожна зала розповідає про свій період, разом вони складають цілісну і дуже живу картину міста. Це простір, який однаково цікавий і дорослим, і дітям. Тут легко зрозуміти, хто ми, звідки наше місто взяло свій характер і що впливало на його розвиток. І якщо ви шукаєте місце, де можна провести час з користю та натхненням, музей історії Дніпра точно вартий вашої уваги. А з вами були Юлія Жиленко та Юрій Даницький. І до зустрічі у наступних випусках.